І так, захотів я провести розкоксовку двигуна, але перед цим вирішив перевірити вплив цієї розкоксовки на фарбу, тому що в інструкції вказано: уникайте попадання засобу на лакофарбові покриви. Так як в моєму двигуні піддон і кришка Г Р М металева пофарбована, тому я вирішив перевірити. І те, що я перевіряв, ось результат. Я наніс цей засіб, це Хадо Verilube. І ось що сталося з фарбою. Вона повністю піднялася. Це при температурі десять-п'ятнадцять градусів. Відповідно, застосовувати в своєму двигуні я це не буду сто відсотків. Можливо, якщо воно розмішається з мастилом, воно нічого не роз'їсть, але ризикувати не хотілося б. Тому на іншій стороні в мене є ще ось така розкоксовка шума. Вона начебто менш ефективна, але доволі також ефективна. Якщо у вас двигун не повністю закоксований поршневі кільця, то її також можна застосовувати. І плюс вона піниться доволі непогано в двигуні. Відповідно, наніс її, почекав, і не видно, щоб фарба якось роз'їдалася. Зараз протремо. Так, фарба не роз'їлася. Тому ось цей засіб застосовувати можна. Цей, якщо у вас є деталі в двигуні піддон або якісь кришки металеві пофарбовані, не рекомендую, бо може злізти фарба і потрапити в масло, забити маслозабірник, фільтр, маслонасос і все інше.